Добрий день, дітки! Сподіваюсь, ви знаходитесь в безпечному місці.
Історія про Нехочуху. Жила собі дівчинка Іринка, але всі її називали Нехочуха. Її так називали, бо вона все не хотіла. Мама пропонує їй борщику, а вона: "Ні, не хочу". Мама просить помити ручки, а вона: "Не хочу". Тато запрошує з ним піти на прогулянку в парк, а вона все не хочу та й не хочу. Одного разу, коли Нехочуха встала, як зазвичай зранку, ліниво потягнулася, заледве одягнулася та вийшла на кухню, щоб поснідати. Але щось дивне коїлось на кухні, вона була пустою. Ні мами, ні тата. Пішла Нехочуха до мами в спальню, а там мама і тато сплять. Ви уявляєте собі, сплять! Дивно це, сказала Нехочуха. Мамо, тату, вставайте, я хочу їсти. Не хочу, сказала мама. Не хочу, сказав тато. Так і просиділа Нехочуха голодна до обіду. Аж після обіду просить Нехочуха тата увімкнути мультик, а він каже: "Щось мені не хочеться". Але ж я прошу, жалібно звернулась Нехочуха. Ну, не знаю. Я тебе також просив піти на прогулянку, а мама просила поїсти борщику, і ти так само не хотіла, як і ми зараз. Зрозуміла Нехочуха, що її нехотіння обернулося проти неї. Вибач, тату, я тепер буду слухатися вас і виконувати те, що ви просите. Після того вона завжди слухала тата і маму, а якщо навіть справді чомусь не хотілося їсти чи гуляти, просила вибачення, дякувала і домовлялася з батьками зробити це пізніше.
Малята, а чи бувають у вас такі дні, що ви все не хочете? Так? І в мене теж бувають такі дні. Дітки, якщо всі нічого не робитимуть, то буде непорядок. Якщо мама не готуватиме їжу, всі будуть голодні. Якщо тато не ремонтуватиме машину, вона так і буде стояти зламана і не зможе когось возити. Якщо діти не слухатимуться батьків на прогулянці, то можуть втрапити в халепу. В кожного є свої обов'язки. І якщо кожен буде робити те, що потрібно, завжди буде порядок в домі, всі щасливі і радісні. Малята, намалюйте дівчинку Нехочуху, а я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Дякую за увагу, до нових зустрічей!